Теми, в принципі, так, на тему Ізраїля, близькосхідну тему, близькосхідного конфлікту, яка безпосередньо зачіпає всіх іудеїв, але які проживають не в Україні, а які проживають на Близькому Сході, то варто подивитися взагалі на той каскад, той водоспад, той снігову лавину, яка посипалася з визнаннями різними країнами держави Палестина. І вишенькою на торті стала заява вчора Еммануеля Макрона, який на сесії Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй сказав, що і ФРАНЦІЯ визнає Палестину як незалежну державу, а разом з нею Бельгія, Люксембург, Монако, Андора і Мальта. Перед цим майже одночасно це зробили і Велика Британія, і Австралія, і Канада. Тобто країни британської і французької співдружності, вони так колективно визнали Палестину.
Я з великою повагою чую ізраїльський народ, його смуток і втому. Але я хочу вірити, що й ізраїльська влада почує свій народ і зможе також зробити крок назустріч. Я знаю, що ізраїльтяни та їхні лідери мають у собі силу для цього.
А Нетаньяху, прем'єр-міністр Ізраїлю, він так розлютився, що він буквально почав грюкати кулакою по столу і казати, що жодної палестинської держави, визнання – це нагорода тероризму після 7 жовтня 23-го року. І запевняє, що роками він стримував створення Палестини всупереч тиску і обіцяє дати розгорнуту відповідь після повернення з Нью-Йорка. А посол Ізраїлю в ООН Дані Данон назвав події в Нью-Йорку театром, а Макрона відірваним від реальності.
While Macron and his colleagues will celebrate, 48 hostages will stay in captivity in Gaza.
Поки Макрон і його колеги святкуватимуть, 48 заручників залишаються в полоні в Газі. Це не дипломатія.
We know that this conference it came to life from domestic interests, not diplomacy.
Якщо терористична організація підтримує те, що тут відбувається, це ганебно. Багато лідерів сьогодні говоритимуть про майбутнє без Хамасу в Газі.
When Hamas is praising this conference, calling it the fruit of October 7th, we know it's a problem.
Але я запитаю їх, хто це зробить? Хто реально забезпечить, що Хамас не буде частиною Гази?
If a terrorist organization is supporting what's happening here, it's shameful.
Відповідальність лежить на наших плечах. Ізраїль зобов'язаний продовжувати цю війну, поки ми не повернемо всіх заручників і поки Хамас не буде повністю виведений з гри.
Many leaders today will speak about the future when Hamas will not be part of Gaza.
Берлін же обирає паузу, він підтримує резолюцію ООН про дводержавне рішення, але вважає визнання фінішним етапом процесу, а не його стартом. І Вашингтон виступає різко проти будь-яких односторонніх визнань союзниками. Італія так само не поспішає робити якихось гучних заяв, бо в Римі воліють тримати паузу і придивлятися до реакції партнерів. А от на вулицях Італії пауза давно закінчилася. Там уже кілька днів поспіль тисячі людей блокують порти, залізницю, вимагаючи негайного розриву співпраці з Ізраїлем, припинення постачання зброї. Якщо офіційний Рим вагається, то суспільство говорить різко і голосно проти війни, проти насильства і визнання прав палестинців.
Зі мною на зв'язку Ігор Попов, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна». З нами на зв'язку. Ігоре, добрий день.
Доброго дня.
Ігоре, чому саме зараз ось посипався такий каскад, такий водоспад визнання Палестини? Чому саме зараз? Що стало тригером? Що стало причиною?
Ну, насправді, перша прив'язка – це якраз до тижня високого рівня на Генеральній асамблеї ООН. Тобто консультації проводилися кілька місяців. А друге – це констатація того факту, що військовими методами навряд чи можна вирішити проблему взаємовідносин Ізраїлю та сектору Газа і палестинців.
Угу.
Тобто в Газі їх 2 мільйони живе, і їх подіти нікуди. І тому все більше країн говорять про необхідність от їх розділити стіною, визнати дві держави і таким чином десь ізолювати один від одного.
Ну, це логічне, в принципі, рішення. А тоді, що в цій концепції хоче Ізраїль тоді? Що хоче, чому, ну, здавалося б, так, поставити стіну, все, і далі співіснувати. Чому? Тому що люди, українці, вони не в контексті того, що відбувається. Чому так або інакше? З одного боку, Ізраїль – це жертва агресії, так? Терористів, бо ми пам'ятаємо події жовтня 23-го року, тому що саме Ізраїль був жертвою тероризму. З іншого боку, от бачите, всі так люди дуже налаштовані в багатьох країнах світу, захищають саме палестинців і звинувачують Ізраїль в надмірній агресії. Нібито Ізраїль був жертвою агресії, але тепер Ізраїль звинувачують агресії щодо арабського, щодо палестинського населення. Ви нам поясніть трошечки тут, як кажуть, побачите, хто кому Рабінович?
Дійсно, коли стався цей страшний терористичний акт, то світ об'єднався в емпатії і підтримці Ізраїлю <clears throat> в тому, що не можна допускати подібних терористичних атак. Нагадаємо, що кілька сотень бойовиків перелізли через ту стіну, яка є. Там є окремі розслідування, хто допустив, що вони звідти вилізли, і вбили багатьох мирних мешканців.
Угу.
Але після того, як Ізраїль для того, щоб звільнити тих своїх громадян, які стали заручниками, які брали в полон, Ізраїль почав повномасштабну військову операцію в секторі Газа, і там жертви, я так розумію, вже на десятки тисяч вимірюються, і причому жахливі кадри бомбардувань цивільних об'єктів чи мечетей, вони, звичайно, викликають негативну реакцію і мусульманського населення, і в більшості країн світу. І тому вони починають тиснути на Ізраїль, що чи немає якихось інших способів вирішити цю проблему. Щодо першої причини, ізраїльський представник на вашому сюжеті говорив, що вони ж добиваються звільнити заручників. Проте зрозуміло, що ситуація не настільки проста, і ізраїльська сторона доказує, що вони повинні розгромити і знищити бойове крило Хамасу в Газі і таким чином убезпечити себе від наступних нападів, що через стіну, навіть через дуже високу, вони будуть і далі пробиватися і створювати ризики. В цьому є певна логіка, але з іншого боку, розділяти населення Газу і Хамас – це якось також дещо наївно, тому що там десятки років в злиднях виросло кілька поколінь вже палестинців, і Хамас там не просто керівна партія, це, власне, каркас, структура і скелет. І тому відділити Хамас від мешканців жителів Гази виглядає дещо наївно.
Угу. Добре, тоді давайте в історію трошечки глянемо. Що відбувається? Чому досі от держава Ізраїль була визнана? Чому Палестина раніше не була от визнана дійсно світом? Чому Палестина досі залишалася ось такою, як вам сказати, я не знаю навіть, як правильно це пояснити, державою, але без визнання. Державою, але не юридично державою. Так? Весь світ пам'ятає прізвище людини Ясір Арафат. Так, це людина, яка багато дуже зробила для того, аби Палестина як держава існувала. Давайте от розкажіть нам трошечки детальніше передісторію всього того, що зараз відбувається.
Ну, тоді треба почати з Ветхого Завета.
Ні.
Тобто,
Давайте не так далеко. Давайте трошечки все ж таки ближче до наших часів.
тому що насправді в дебатах сторони якраз апелюють до біблійської історії, хто з їхніх народів першим жив на тій території.
Так.
В той же час досвід подібних дебатів <coughs> доводить, що якщо проводити дискусії, хто перший почав і хто чиїх людей більше убив, це означає, що конструктиву і компромісу не буде ніколи. І тому дійсно була створена держава Ізраїль після Другої світової війни, що стало певним сюрпризом для арабів, які проживали там. В той час розпадалися колоніальні імперії, переділили світ дещо інакше. Але інтіфади, тобто повстання арабського населення проти держави Ізраїль, почалися вже в 70-ті роки ХХ століття. Ви згадали Ясіра Арафата.
Там досить тривалий час тривала боротьба, і сусідні мусульманські країни, чесно скажімо, підтримували цю боротьбу. Закінчило все це угодами в Осло в 1993 році, де потисли руки, всім видали Нобелівську премію миру. Історія для нас має певні аналогії, <clears throat> і певний час вони якось співіснували. Для палестинського населення утворили палестинську автономію. Частина в секторі Газа, частина – це західний берег річки Іордан.
Угу.
Десь вони один одного інколи товкли, ділили, хто має перший заходити на Храмову гору в Єрусалимі, хто кого має пропускати, але це не виходило за якісь аж за великі рамки.
Угу.
Зараз же ситуація загострилася, і тепер ми бачили цю терористичну атаку, яку ми згадували, і ми бачимо наступ ізраїльської армії на Газу, де на території трохи більше Києва проживає 2 мільйони, чи навіть менше Києва, по-моєму, 2 мільйони чоловік, і там насправді економічна ситуація залежить виключно від гуманітарної допомоги.
Угу.
То вирішити просто, заїхавши туди танками і перебивши кілька десятків тисяч цих палестинців, дійсно можна добитися того, що вони ще більше будуть ненавидіти, мабуть, своїх сусідів. І тому світ втручається, але світ не єдиний в цьому. Адміністрація Трампа більше підтримує позицію Ізраїлю, вона закликає не визнавати Палестину як окрему державу. Частина країн світу вже давно визнала не лише автономію, а й наявність окремої держави. Україна в тому числі, ще 30 років тому визнала Палестину. Для європейських країн це було викликом, і от зараз вони ухвалюють ці політичні рішення. Ми бачимо, це супроводжується вуличними не просто демонстраціями, а протестними акціями і насиллям для того, щоб натиснути на ці уряди, визнати державу Палестина. Хоча саме визнання, воно ж не вирішує всі проблеми, війна то продовжується.
Угу. Ігор, я вас зрозумів. Я вам дякую дуже. Ігор Попов, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна».